З 20-річним героєм-оборонцем 7-го блокпоста під Горлівкою сьогодні прощались на Кіровоградщині. Артема Пойду мобілізували у квітні. Він був вогнеметником 17-го окремого мотопіхотного батальйону. Останні дві доби разом з побратимами під мінометними обстрілами героїчно утримував блокпост. 21 січня бойовики пішли в наступ. За хвилину до смерті Артем з вогнемета «Шміль» влучив у ворожу бронемашину. Загинув від кулі, яка пройшла між пластинами бронежилета. Товариші вже помстились убивцям. «Газель» з бойовиками, звідки вели вогонь, підбили з гранатомета. Останню путь юного героя проводжали кілька сотень земляків.
Проходив службу на посаді вогнеметника і під час обстрілу 21 січня з тяжкої зброї в районі міста Горлівка попали під обстріл і загинув, захищаючи нашу державу, захищаючи своє селище, свою родину.